Так, коротше, всім привіт. Хочу вас познайомити з цією людиною. Ви її знаєте, Віталій Барабаш, людина, яка займається військовою адміністрацією міста Авдіївка.
Керує.
Керує.
<laughs> Міською військовою адміністрацією. Так, начальник.
Ну, от бачите, я як правильно сказала. Ну, коротше, ні, насправді я хотіла, ну, багато людей не розуміє і не бачить те, що відбувається там в місті Авдіївка чи в фронтових містечках. Наприклад, за всі ці 8 років, 9, ну, 8 років, Авдіївка стала, ну, реально дуже красивим містом, з біговими доріжками, тенісними кортами, футбольним полем, пляжем, ресторанчиками, кафешками.
Ну, дев'ятий.
Ну, реально дуже красиво, все, що було зроблено, було вау, було вау. Ну,
Ну, та, було вау. Дуже багато було планів. На жаль, ця повномасштабка, вона нас, скажімо так, зупинила. Ну, нічого, переможемо, відбудуємо, зробимо ще красивіше, зробимо ще, скажімо так, новіше, модернові, там, не знаю, технологічне і так далі, тому подібне. Один з таких культурних проєктів, який, на жаль, нам не вдалося втілити в життя, ми були вже, скажімо так, на півдороги, це алея муралів. Дійсно, місто славилось кількістю і якостю муралів. Всі, хто не приїжджав в місто перший раз, і навіть іноземці казали, супер. Ну, такого реально ніде нема. І у нас був план все-таки зробити дійсно алею муралів. У нас вулиця Гагаріна, і там багато будинків виходило, да, саме так торцом на дорогу. І це нас, умовно кажучи, надихнуло на те, що можна зробити. І реально це була б, ну, мабуть, перша алея муралів в Україні. От ми хотіли таке зробити.
Офігенно, я пам'ятаю, їдеш так по вулиці, коротше, їдеш і з однієї сторони будинку, і з іншої, і скрізь такі яскраві красиві мурали, я потім покажу, ви мені наліпки дали. Авдіївка зараз майже, ну, не вщент зруйнована, але зруйнована. Ви робите ці, як, будиночки незламності, я не знаю, як вони правильно називаються.
Ну, ні, це такий імпровізований, це навіть не пункт незламності, це такий волонтерський центр у нас, де, ну, здебільшого люди можуть прийти. Там, ну, це не ми робили, це робили волонтери, ми їм допомагали. Зрозуміло, це була їхня, скажімо так, ініціатива, де люди могли прийти, не знаю, там, попрати речі, прийняти душ, ті побутові звичайні речі, які для більшості, скажімо так, нормальних людей є нормальними, і вони декілька разів там на день, дехто з них там іми користується цими послугами, то в Авдіївці, на жаль, ну, певна кількість людей рік навіть на нормальний душ не приймала. Бо води в місті нема, води в місті нема, світла нема, ну, в принципі, жодних комунікацій в місті нема.
Ну, більше, да, більше. От, і ми зібрали трішки речей якраз для таких пунктів, де можна помитися, попратися і всяке таке. І коли, ну, в Авдіївку мене не пускають.
Не пускаємо не тому, що є певна заборона для преси і для волонтерів певних, а просто з точки зору безпеки, бо ця людина нам дуже дорога, тому ми її не пускаємо. <laughs>
Не хоче зі мною тягатися, от це, знаєш, привези, отвези. Ні, ну, зрозуміло, речі.
Ні, ну тут є певні безпекові складові. Дійсно, ту всю допомогу, яку Надія привезла, вона вся буде доставлена адресатам. Там <clears throat> продукти харчування, гігієна, корм для тварин, все завеземо, все відзвітуємо. Ця допомога, вона, ну, дійсно вкрай потрібна містянам, тому, ну, відпрацюємо навіть. Ну, а на рахунок не ображайся, чому тебе не пускаємо. Ну, не пускаємо, тому що, ну, жарти жартами, але ж ці ракетні удари, от вчорашній, наприклад, удар по Славянську, це взагалі якийсь страшняк. Ну, у нас таке відбувається кожного дня.
Ну, да. В общем, коротше, ні, я розумію, і я дуже хочу подякувати і тобі, і всім військовим, хто допомагає мені, тому що я не можу їздити по фронту, якщо мені не допомагають такі, як ти, які не підскажуть, як я вчора там чуть ли не заїхала туди, куди не треба заїхати. Зараз якраз також думаємо, як куди їхати. Ну, просто щиро дякую, тому що я б не могла волонтерити, якщо б у мене не було підтримки, як мінімум підсказати, підвести, щось допомогти. Ну, це дуже важливо. І мені дуже шкода, що ми, волонтери, навантажуємо <laughs> вас, ну, типу, у вас і так купа справ, а я ще така, ну, можеш підказати, допоможи, там, підвезі, там, чи ще щось.
Та ні, Надь, ну це звичайні робочі моменти, ми то розуміємо. Тим більше ми всі робимо одну справу. Ціль, мета у нас одна, функціонал різний, а задача вона ж не міняється. Нам головне, що перемога. А перемога вона кується не тільки напряму на передовій, де хлопці стоять, і подяка всім Збройним силам, всім підрозділам, Нацгвардія, поліція, не знаю, там всі, всі, всі там, Рада військ, всім подяка, але ж вона і кується в тилу, як кажуть. А тил це для нас в першу чергу, у нас з 14-го року волонтерський двіж це тил. Як в 14-му, так і з початку повномасштабки. Ну, аби не волонтери, я не знаю, чи вивезли б ми взагалі, ну, цю всю історію.
Тому, слава Богу, завдяки нашим військовим, нашим захисникам, в твоєму обличчі, в Києві, слава Богу, тихо, тьфу-тьфу-тьфу, реально тихо, і дай Боже, щоб воно так і було, але треба нам не забувати, тому що ми в Києві, слава Богу, ну і не тільки в Києві, там, скрізь.
Та скрізь, нам треба перемога скрізь, щоб було тихо, да.
Да, ну я маю на увазі, що багато місць, які вже забули, слава Богу, що таке війна, а треба пам'ятати в голові, як би це складно і важко нам всім не було, бо всі вже там дах їде потихеньку, а у людей тут дах їде так, що просто капець. Тому...
Та ні, у нас не їде.
Ні?
Ні, ми в тонусі, у нас все нормально.
<laughs> Да? Ні, ну, насправді, ну, я говорю про цивільних людей і на військових, ну, навантаження, ну, вкрай велике, вкрай важке. А тож дякую тим, хто допомагає мені, допомагати, підтримувати, бо інакше ми Ну, буде погано. А так буде гарно все.
Так, да. Допомагайте Збройним силам, допомагайте, не знаю, там, Надії, будь-кому, якщо ви знаєте будь-якого волонтера, якому ви довіряєте, фонду, допомагайте, де б ви не були, тому що від цього дійсно залежить і перемога, і коли вона настане.
Да, щоб не задавати питання, коли буде перемога, <laughs> над нею треба працювати дуже плідно. Дякую, бережи себе всіх.
Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!